Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі ArCars. Ви купили в Швейцарії на вільний продаж ось такий класний та народний автомобіль. Це Honda CR-V з двигуном 2.2 дизель на 110 кВт на автоматичній надійній коробці передач 2011 року. Даний пробіг автомобіля 148 тисяч, присутня вся сервісна історія. Також вам надамо VIN-код для перевірки. По автомобілю присутні два косметичних підкраси. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово показувати та розказувати. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік. По лакофарбовому покриттю присутні два косметичних підкраси, підфарбований капот та підфарбоване пасажирське переднє крило. Буду вам пізніше показувати його товщиноміром, додивляйтеся відео до кінця. По комплектації у нас присутня лінзована оптика, передні парктроніки, протитуманні фари. Стоять у нас дуже класні легкосплавні диски 18-го радіусу з дуже класним протектором резини. Резина у нас 18-го радіусу зимова, ще вистачить на два сезони. Подивіться, який стан протектора. Вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все просто в новому стані. Також фіксуйте даний автомобіль по VIN-коду, по CarVertical, будь-де завгодно. Також у нас присутні складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники, притоновані вікна заводським напилом заводу. Ось так автомобільчик виглядає по лівій стороні. Ніяких подряпин, царапин, сколів даного автомобіля немає. Дуже високий кліренс даного автомобіля, він іде у нас повноприводний. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Резина 225/60 R18 22 року. Також по задній частині ніяких запотівань по стопах немає, ніяких тріщин, запотівань. Ось такий його гарний та збережений стан. Всі логотипи CR-V, все присутнє в даного автомобіля. Камера заднього огляду у нас також присутня. Задні партронічки, передні партронічки також присутні в даного автомобіля. Форкопчик сйомний з розеточкою. По днищу автомобіль просто як новий, всі речаги, кожен болтик, все просто в новому стані. Дійсно хороший та збережений стан автомобіля. Заднє стекло у нас іде з підігрівом даного автомобіля. По правій стороні задній також частині ніяких дефектів, зауважень немає, ніяких подряпин. Дуже такий гарний колір, сірий. У нас в народі говорять сіра мишка. Ніяких подряпин, царапин даного автомобіля немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Від бордюрки не почухрані, не подерті. За автомобілем в Швейцарії дивилися, вчасно обслуговували. Останній сервіс був у Швейцарії на 140 тисяч. Пізніше вам покажу, продемонструю. Складання, підігрів дзеркал у нас працює. Також нижня пластмаска у нас ніде не зацарапана, не подерта. Все автомобільчик в зазорчиках, все рівнесенький. Ось такий, друзі, його стан. По вікнах автомобіль все рідній, включаючи з лобовим. Зараз перейдемося на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. Капот у нас підфарбовувався 150 мікрон, це нічого страшного в тому не бачу, тому що, можливо, були якісь сколи, подряпини, царапини, пофарбували, зроблено дуже якісно, фарбувалися це в Швейцарії на офіційному дилері.
150, автомобіль практично б'ється в норму, 149, просто перелак. Також крило в нас водійське 106 оригінал, дверочка 110 оригінал, 106 оригінал, 102 оригінал, 92,9 оригінал, 105 оригінал, задня кришка багажнику 106 оригінал, 91 оригінал, 106 оригінал, 107 оригінал, 111 оригінал, 113 оригінал, 114 оригінал, 118 оригінал, 162 підфарбування, 141 десь ось цей кусочок було напилено. Можливо, була якась царапинка, подряпинка. Дуже зроблено якісно даного автомобіля. Фарба в нас не відрізняється, як ви бачите. Ще раз нагадаю, присутня у нас лінзована оптика, передні партроніки, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Ось такий, друзі, автомобільчик. Перейдемося до салону, буду показувати його вам поступово по салоні. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться, в якому стані дверна карта водія. Ніде не потерта, не зацарапана, не подряпана. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровочка. Також знизу ніякої ржавчинки в даного автомобіля немає. Тут йде у нас резиновий захист такий. Також по пройомчиках ремнем безпеки ніде не побито, не почухрано, не подерто, по пластмаски у нас все в гарному та збереженому стані. Фіксуйте з дублюючої стієчки VIN-код, перевіряйте, ще раз нагадаю, по карвертикалах, по офіційних базах, будь-де завгодно. Подивіться на стан керма. Ось в такому у нас стані кермо. Присутнє у нас мультифункціональне кермо, регулювання музикою. Також у нас присутній круїз-контроль. Тут регулювання оптик фарами у нас присутні, також складання, регулювання дзеркал, відкривання баку. Подивіться на стан педальків на 148 тисяч. Під ковриками у нас все чистенько та охайно. Скрізь присутні оригінальні коврики хондовські. Ось в такому стані у нас сидіння. Сидіння у нас дуже з таким класним виконанням. Шкіра плюс алькантара. Не буде вам літку впарити в спину. Також у нас присутні підігрівчики сидінь, два підстаканечка, ручне гальмо. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, доставна мультимедіа Android, є у нас камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль роздільний зі сторони пасажира та водія. Пізніше вам продемонструю, як працює у нас мультимедіа. Також місце для окуляр у нас присутнє у даного автомобіля, затемнене дзеркало. Стеля автомобіля в дуже гарному та збереженому стані. В автомобілі не курили, тварин не возили. Ще раз нагадаю та скажу вам, що за автомобілем в Швейцарії доглядали. Був один власник в Швейцарії, вчасно обслуговував даний автомобіль. Також по задній дверній карті також ніяких Подертостей, зауважень немає, все в гарному та збереженому стані. Також знизу ніякої ржавчинки немає, по прийомчиках все в гарному та збереженому стані. Тут йдуть у нас такі накладки пластмасові даного автомобіля. По пластмаски також нічого не зацарапано, не подерто. Також подивіться на стан задніх сидінь. Також вони не протерті, не витерті, не прокурені. В дуже такому гарному та збереженому стані. Показую вам з такого ракурсу даний автомобіль спереді. Щоб ви були впевнені в моїх словах, також приїжджайте, ще раз нагадаю, місто Радивилів, проїдетесь автомобілем, протестуєте, ми вас зустрінемо, ходять міжнародні автобуси по трасі Київ-Чоп. Ми вас зустрінемо, якщо переночуєте в готельчику собі, у нас є тут готелі в місті Радивилів, і без проблем зробимо пакет документів та поїдете додому даним автомобілем. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого такого немає. Також по багажнику все в гарному та збереженому стані, бокова пластмаска ніде не зацарапана, не подерта. Також присутня у нас повноцінна запасочка, ключ, номерний знак аварійний, все по автомобілю присутнє. Повноцінна полочка в даного автомобільчика присутня також. Є багато автомобілів, що немає повноцінних полочок, приїжджають. Але тут все автомобільчику присутнє, так як автомобіль приїхав, так ми все відкрито, чесно показуємо даного автомобіля. Так, друзі, перейдемося до задньої правої дверної карти. Також по правій дверній карті ніяких зауважень немає даного автомобіля. Також по прийомчиках все в гарному та збереженому стані. Також по задніх сидіннях з такого ракурсу по правій частині. Сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу. Можна собі перевозити будь-що завгодно в даному автомобілі. Також є в нас задні карманчики, можна собі щось сховати, положити. Ось такий, друзі, стан автомобіля. Також під ковриками все чистенько та охайно, автомобіль дуже збережений. Так, по пасажирській, перепрошую, дверній карті також все в гарному та збереженому стані. Потертостей, подертостей немає. Також знизу ніякої ржавчинки даного автомобіля немає. По прийомчиках не все в гарному та збереженому стані. Такі в нас накладочки пластмасові присутні по прийомах. Також по пластмаски нічого ніде не зацарапано. Сидіння пасажира, подивіться на його стан, також все в гарному та охайному стані збереженому. Підігрівчики сидінь з даного автомобіля працюють, зараз продемонструю. Так, друзі, саме основна сервісна історія даного автомобіля, як автомобіль обслуговувався. Також покажу вам швейцарський техпаспорт даного автомобіля, 11 рік, 11 місяць. Фіксуйте, перевіряйте по ВІН-коду даний автомобіль. Ще раз нагадаю, автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановки на облік на нового власника. Так, друзі, є у нас дуже багато візиток, де автомобіль обслуговувався в Швейцарії. Саме основне, ось так має виглядати сервісна книжка в даного автомобіля. Зараз покажу вам, як автомобіль Обслуговувався від початку до кінця. Так, фіксуйте, перевіряйте. Автомобіль обслуговувався на офіційному дилері Honda. Honda також. Останній сервіс був у Швейцарії у 2025 році на 140 тисяч. Фіксуйте, перекладайте по перекладачах, Google перекладач, де автомобіль обслуговувався. Також ви ці гаражі можете знайти на Google картах Швейцарії, де автомобіль обслуговувався. Все без проблем, якась страховочка присутня швейцарська в даному автомобілі також. Кому більш детально буде, я все пофоткаю, все розкажу та покажу більш детально. Так, друзі, зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, як працює автоматична коробка передач. Так. Зараз ми автомобільчик заведемо. По автомобілю також по автомобільчику присутні у нас два ключі. Так, клімат у нас працює, все заправлено. Автомобільчик ми заводимо. Дивіться, ніяких помилок, чеків даного автомобілю немає. 148 332 кілометри. Чесний перевірений пробіг даного автомобіля. Ось така у нас мультимедіа Android. Можна собі підключатися до телефону. Також набирайте номер телефону, можете дзвонити. Це заводська мультимедіа, так як, перепрошую, це достана мультимедіа, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, тут була проста, ми доставили її, вона вартує $200, новому власнику це буде приємно, я думаю. Дуже класна штука. Також включаємо задню передачу, виводиться камера заднього огляду даного автомобіля. Клімат-контроль у нас працює, спрацьовує. Також підігрівчики сидінь у нас працюють, індикатори засвічуються. Ручне гальмо, як ви бачите, спрацьовує. Також по автоматичній коробці включаємо R, ніякого пинка, ривка немає, також на N, також на Drive. Дуже надійні автоматичні коробки в них свої хондовські гідротрансформатори, хто знає. Вони ніколи не ламаються. Так, друзі, покажу вам підкапотний простір даного автомобіля. Як працює у нас двигунчик, подивіться, двигунчик просто працює ідеально. Ніяких запотівань, посторонніх шумів, звуків. Все просто в новому стані, друзі. Стоїть хороший акумулятор бошовський даного автомобіля, двигунчик просто муркоче. Також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий його реальний стан автомобіля зі Швейцарії. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, мене звати Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Я знаходжуся в місті Радивилів, Рівненська область. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми доставимо цей прекрасний та всі інші наші автомобілі вам під дім. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал. Там буде повна інформація, там будуть фотографії, опис даного автомобіля. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па, всім мирного неба.